В общем, показую по поводу двохдінової магнітоли на Evanda. В принципі, нічого сложного. Клему придеться, конечно, зрізати, тому що переходника я не знайшов під цю клему. Все підключається по схемі там. Е, Єдине, що от нюанс, щоб е, не виключалась магнітола, коли заводиш машину, надо на жовтий провод поцепити кондьор і діод. Ну, теж в інтернеті цього всього там дуже багато, с- с- ну, схеми є, без проблем можна знайти. Тобто, в принципі, на двадцять тисяч, ну я на десять не чіпляв, сразу вчепив на двадцять. На двадцять воно робило. Ну, на всякий случай я собі підкинув іще там чотири тисячі сімсот, тобто вона почалось на двадцять чотири тисячі сімсот, тобто робить нормально. І е, це на жовтий провод. На жовтий провод. На, на красний провод я почепив, щоб була за- задержка на виключення. Тобто, коли я виймаю ключа, магнітола не, не зразу виключається, а десь секунд ще п'ятнадцять у мене робить. Тобто там у мене теж діод і маленький кондьорчик на сто п'ятдесят мікрофарад. Тобто, в принципі, от, от так от. Ну, а тут я якби свою клему зрізав, все по кольорах підключив там по схемі, яка йшла разом з магнітофоном. Плюс ще підключив з камеру заднього вида. Тоже, в принципі, чого сложного, все по схемі. Тобто, оце от так от.